Протягом року після перебування на передовій людина буде переживати різні хвилі посттравматичного перебігу життя, так? Не обов'язково з розвитком самого П Т С Р як діагнозу. І точно буде хвиля астено-апатична. І ці люди не зможуть працювати. І роботодавець, якому буде дорога ця людина, бо він каже, ну він ж раніше в мене працював, наприклад, в ай ті-компанії. То вже реальний випадок життя. А зараз він, то, що він раніше робив за день, він зараз робить за два тижні. Що мені з тим робити? Нічого. Терпеливо ставитися і платити за це гроші. І ось вже є досвід, що пройшов рік і два місяці, і людину кажуть, як підмінили, став таким, як був. Він точно не став таким, як був, але його хвиля переживання посттравматичного процесу пройшла.